Вітаю, мій рідний, дорогий, безпечний регіон. тридцять перше грудня, шістсот сімдесят шостий день війни. двадцять третій рік ось-ось закінчиться. Ми з вами гідно його прожили. Ми наближали перемогу як могли. Давайте згадаємо, як це було. Січень дві тисячі двадцять третього. Важкі бої під Бахмутом. Че Ве Ка «Вагнер» давили і йшли вперед. У нас були втрати. А ще ми з вами узнали, що в нас є небойові втрати. Мороз, вітер, у хлопців були обморожені кінцівки. Ми з вами оголосили проєкт «Зігрій бійця». За дві доби зібрали пару мільйонів гривень і відправили на фронт не десять тисяч, як домовлялись, а двадцять п'ять тисяч хімічних грілок для рук, для ніг. Дякую вам, ми це зробили. Лютий дві тисячі двадцять третього. Ми оголошуємо проєкт «Зимові колеса для Зе Се У», тому що резина живе на фронті декілька діб. Ми за короткий період зібрали і відправили на фронт декілька тисяч зимових коліс, гори коліс, більше десяти військових великих вантажівок. Березень дві тисячі двадцять третього. Ми оголосили новий проєкт «В здоровому тілі здоровий дух». І почали виробництво прально-душового комплексу версії три нуль. В ньому було вже дві пральні машинки, дві машинки, які сушать одяг. На сьогодні проєкт «В здоровому тілі здоровий дух» виконано на сто відсотків. За останні півтора роки ми з вами профінансували, виробили і поставили на фронт двадцять дев'ять прально-душових комплексів. Дякую, безпечний регіон. Квітень дві тисячі двадцять третього. Літні колеса для Зе Се У. І ми знов зібрали з вами сотні і тисячі колес і відправили їх на фронт. Вся країна, як ви пам'ятаєте, готувалася до наступу. Ми окремо виготовили і передали прально-душовий комплекс новоствореній бригаді наступу «Лють». Також завдяки учаснику безпечного регіону хлопцям була передана баня. Авто для Зе Се У ми придбали і передали джип Збройні Сили України. Дякую, безпечний регіон.
Травень дві тисячі двадцять третього. Ми продовжили збирати колеса для З С У і передавати їх на фронт. Ми зібрали кошти та передали підрозділам аеророзвідки потужні дрони ді джей ай Matrice тридцять Т з нічним баченням. Ми придбали до них додаткові батареї, придбали антени посилення сигналу Allen Tech Duo. Ми в новоствореному підрозділу артилеристам, котрі отримали потужні гаубиці «Цезар», придбали і передали п'ятдесят п'ять планшетів. Дякую, безпечний регіон. Червень дві тисячі двадцять третього. Підрив Каховської ГЕС. Нелюді втопили сотні українців. Я написав: безпечний регіон, потрібна допомога. І ви відгукнулися. Ми зібрали з вами мотопомпи, генератори, питну воду. Ми зібрали багато їжі. Тут на базі завантажили декілька фур і багато великих вантажівок. Ми рятували Херсонщину. Як результат, в кінці місяця ми отримали хрест громадянської пошани, нагороду, народну нагороду. Дякую, безпечний регіон. Липень дві тисячі двадцять третього. Я всю війну кажу, це технологічна війна, війна дронів і гаубиць. І ми зробили з вами акцент на технологіях. сто сімдесят дронів «Камікадзе» були замовлені і оплачені нами з вами. Ми передали дрони-бомбардувальники, дрони з нічним та денним баченням. Дякую, безпечний регіон.
Серпень дві тисячі двадцять третього. Ми з вами назбирали кошти, придбали, відремонтували і відправили на фронт потужний автокран. До речі, він досі в строю, воює і приносить користь Збройним силам України. А згадайте, як ми з вами підтримали ініціативу талановитих українських інженерів і оплатили неймовірний виріб народна система реактивного залпового вогню «Сівалка два». Дякую, безпечний регіон. Вересень дві тисячі двадцять третього. Перший дзвоник в безпечному регіоні. Багато різних класів з різних шкіл прийшли до нас провести свій перший дзвоник. Дякую за ті емоції. Один учасник безпечного регіону подарував автомобіль іншому учаснику безпечного регіону, котрий на фронті. Команда одна придбала та передала нашим воїнам автобус. Ми придбали з вами потужні дрони та системи спецзасобів для команди аеророзвідки. Дякую, безпечний регіон. Жовтень дві тисячі двадцять третього. Дрони і ще дрони, багато дронів на фронт. Також ми з вами були вдячні і придбали два зенітних прожектора для сил протиповітряної оборони. Ярмарка до Дня захисника і захисниць.
І багато-багато фур і вантажівок фактично через день вантажились на базі і їхали на фронт. Дякую, безпечний регіон. Листопад дві тисячі двадцять третього. Антидронові пушки та окопний РЕБ, фольгований утеплювач та сотні рулонів плівки. Нагорода від міністра оборони за оборону України. Дякую, безпечний регіон. Грудень дві тисячі двадцять третього. Важке відрядження на фронт. Захвачений у русні танк і відремонтований. Зараз він працює в лавах зе ес у. Фури з допомогою на запорізький напрямок. І подяка від дивізіону «НАСАМС». Генератор і всі необхідні речі для наших захисників. І відзнака від Епіфанія, митрополита Київського і всія України, предстоятеля Православної церкви України.
Знов передача дронів, окопних ребів, дронів камікадзе бригаді Національної гвардії «Азов». Дорогі мої однодумці, ми з вами весь рік важко працювали. Ми допомагали Національній гвардії та поліції, С С О та С Б У, теробороні, прикордонникам. Ми купували спецобладнання силам протиповітряної оборони. Ми відправили сотні, сотні фур і вантажівок на фронт нашим десантно-штурмовим військам. Дякую вам за величезний обсяг виконаної роботи. Рідний мій безпечний регіон. Я бажаю, щоб наш з вами благодійний фонд працював ще потужніше і наближав перемогу. Я бажаю, щоб ми усі отримали благую вість «Перемога України». Командувач десантно-штурмових військ дав мені позивний «Благо». Я бажаю, щоб вас оточували тільки благородні люди. Я бажаю кожному із вас благополуччя, здоров'я діткам і мирного неба нам усім. Рідний мій безпечний регіон. З Новим роком! Дякую за все!